Доброго дня, любі малята! Спілкування з тваринами – це заняття приємне, цікаве, необхідне, але в той же час небезпечне, тому потрібно знати основні правила поводження з тваринами. Подивіться, будь ласка, це котик. Він живе у дівчинки Наталки. Послухайте, що з нею сталося. Ой, як кота Наталка любить, малого пестить і голубить, ще й притискає його щосили, сердешний нявкає без сили. За мить вже кігті виставля і враз подряпане маля. Матуся доню лікувала, ласкаво дівчинку вмовляла. Наш котик лагідний, повір, але сидить і в ньому звір. Ну що ж, малята, не станемо болю завдавати тваринці, і вона буде з нами радо грати. Ось погляньте, це абетка безпеки, як не можна поводитись з тваринами. Правило перше. Після того, як ти погладив собаку або кішку, обов'язково вимий руки з милом. А до безпритульних тварин взагалі не можна торкатися. Правило друге. Не намагайся відбирати в тварини їжу, вона може покусати. Правило третє. Не намагайся відібрати у кішки маленьких кошенят. Це може її розлютити і як наслідок подряпини та укуси. Правило четверте. Не чіпай за хвіст собаку, яка спить, вона може налякати та покусати. Правило п'яте. Не дражніть собаку палкою, це її може розлютити. Правило шосте. Якщо ти у бабусі в селі, не можна підходити до чужих корів, биків або кіз. В них є роги і вони можуть заколоти незнайомих людей. А зараз пропоную пограти в гру «Безпечні та небезпечні тварини». В нас є зображення тварин, а також є різнокольорові фішки. Червону фішку ми поставимо, коли тварина дуже небезпечна. Жовту фішку ми поставимо, коли тваринка небезпечна, але якщо її розлютити, то вона може тобі нашкодити. І зелений кружечок ми поставимо, якщо тваринка безпечна. Так, розпочинаємо. Носоріг. Дуже небезпечна тварина. В неї дуже гострий ріг. Так.
Кошеня. Небезпечна тваринка, але її треба не розлютити. Так. Крокодил. Дуже небезпечна тварина, може покусати. Гострі зуби. Рибка. Безпечна тваринка. Так. Хом'ячок — безпечна тваринка, але теж має зубки дуже гострі, може поранити. Так. Равлик — це безпечна тваринка. Так. А це свиня, безпечна тваринка. Так. Собака — безпечна тваринка, але її теж не можна розлютити. Так. Рак. Це небезпечна тваринка, в нього є дуже гострі клешні, вони можуть поранити. Ну що ж, малята, я сподіваюсь, ви зрозуміли і запам'ятали, як не можна ставитись до тварин. До зустрічі!